До мами у вісні. Я знаю, мамо, я живу у тебе у вісні. Я знаю, мамо, ти мене чекаєш. Матусю, рідна, тільки ти не плач. Я не один у небесах літаю. Ти знала, мамо, що я йду на фронт і не посміла мене ти зупинити. Я підбадьорив тата і сказав тоді, ви ж тільки гляньте на свого солдата. Тиснула ти, стояла, як стіна, ти широко відкрила оченята, які наповнились чистенькими слізьми, а я швиденько обіймав вже тата, і вже здалека лиш дивився на хату. І я пішов. Ішов я так, що ноги мої ватними казались. Не думав я, і я не знав тоді, що ми з вами. Назавжди розстались. І став я ангелом і полетів у вись, де вже мене чекали побратими. Ми будемо захищати вас з небес, від лютих варварів, що нас убили. Я вас любив безмежно і зараз так люблю. Тільки не можу вам сказати прямо. Я буду жити з вами, як завжди. Тільки і ти живи, моя рідненька мама.